Доброго дня, всіх вітаю. А, насправді досить важко після пані Ірини буде говорити, тому що е, досить багато вже було сказано, але я спробую зупинятися на певних технократичних речах, ну і насправді про гроші. Отже, ментальне здоров'я у програмі медичних гарантій, але насамперед я би хотів сказати про загалом, що таке програма медичних гарантій і хто така Національна служба здоров'я України. Знаю, що багато з нас тут, які знаходяться, про це знають, але все ж з дві тисячі вісімнадцятого року ми, як єдиний національний закупівельник медичних послуг, не втомлюємося про це говорити і про те, що основною місією Національної служби здоров'я є універсальне охоплення населення України медичними послугами. Програма ж медичних гарантій – це перелік та обсяг медичних послуг, які гарантовані населенню нашої держави. Переходячи безпосередньо до ментального здоров'я в програмі медичних гарантій, я хотів би продемонструвати всім відому, думаю, піраміду Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо послуг ментального здоров'я. І, як ми бачимо, вони діляться, прийнято їх розділяти на неформальні та формальні послуги. І досить багато сьогодні було вже сказано про розвиток неформальних послуг, який він є важливим і е, яку частину загалом він покриває потреби. Це без перебільшення основа всієї піраміди, ви можете її бачити. І насправді, з точки зору економіки, це найменша вартісна історія. Що ж до формальних послуг, ми бачимо вхідні ворота – це первинна медична допомога, як вхідні ворота загалом до медичної послуги будь-якої. Далі є амбулаторні послуги як в загальних лікарнях, так в спеціалізованих, так на рівні громад, як мобільні команди. І на вершині це спеціалізовані психіатричні заклади та заклади тривалого перебування. І справа от ми бачимо, де ж є грані саме програми медичних гарантій. Переходячи до посереднього дизайну, в дві тисячі двадцять п'ятому році програми медичних гарантій, знову ж таки, ми бачимо первинну медичну допомогу, в яку інтегровані, як вже було сказано, послуги з дві тисячі двадцять п'ятого року, інтегровані послуги з ментального здоров'я. Що стосується спеціалізованої медичної допомоги, яку прийнято розділяти класично на амбулаторну і стаціонарну. Амбулаторно ми маємо класичний пакет амбулаторний, да, профілактика, діагностика, спостереження та лікування. Також в нас є суміжні пакети, це медицина залежностей, замісна підтримуюча терапія, це певні послуги в мобільній паліативній допомозі і амбулаторній реабілітації. А також в дві тисячі двадцять п'ятому році впроваджено окремий новий пакет психосоціальна та психіатрична допомога дорослим та дітям в центрах ментального здоров'я та мобільними командами. В стаціонарі у нас же є як спеціалізована, спеціалізований пакет психіатрична допомога, так і е, про це чомусь трошки менше керівники закладів знають або хочуть знати, е, в пакеті так званому терапія, четвертому пакеті стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних втручань, можна надавати медичні послуги ментального здоров'я, вони мають свою діагностично споріднену групу і вони оплачуються відповідно Національною службою здоров'я України. І варто також сьогодні наголосити про реімбурсацію. Це урядова програма «Доступні ліки», в які входять ліки за напрямом психічного здоров'я та епілепсії. Чому про це варто казати? Про, знову ж таки, це економіка і це катастрофічні витрати наших пацієнтів, наших громадян на ліки, які є зараз. Проте в програмі є зараз достатньо багато номенклатури ліків, які можна виписувати нашим пацієнтам. Отже, первинна медична допомога, зупинятися не буду. Вимога до персоналу, як вже було сказано, це ем ейч геп у лікарів та медичних перс-, у медичного персоналу. Відповідно, ми бачили на минулій презентації різкий ріст навчання паці-, наших фахівців. З іншої сторони, наразі всі заклади охорони здоров'я, які надають первинну медичну допомогу, зобов'язані, згідно з договором з Національною службою здоров'я, надавати ці послуги і відповідати цим вимогам. Спеціалізована медична допомога. Тут в амбулаторній ланці є певний розподіл і певна залежність між мережею закладів охорони здоров'я та про кластеризацію і профільністю цих закладів. Як бачимо, центри ментального здоров'я та мобільні мультидисциплінарні команди за чинним наразі дизайном можуть розгортатися у надкластерних та кластерних закладах, надкластерних тільки для дітей, у кластерних тільки для дорослих. В загальні заклади, які знаходяться поза, ну, загальні заклади і ті заклади, які знаходяться поза мережею, наразі законтрактуватися на цей пакет не можуть, але чекаємо і думаємо про зміни. Також в амбулаторній ланці є і суміжні пакети, в яких є послуги з ментального здоров'я, зокрема амбулаторна реабілітація. Про центри заглиблюватися не буду. Дійсно, тариф складає двісті сім наразі тисяч гривень, який двохкомпонентний, за центр трошки більше ста тисяч гривень і, відповідно, за мобільну команду. Обсяг, ви бачите, підстави достатньо широкі для того, щоб отримати ці послуги навіть самозвернення.
сто двадцять шість надавачів ми законтрактували. Загальна сума укладених договорів на дві тисячі двадцять п'ятий повний рік триста тридцять чотири мільйони. Найбільше дійсно Харківська, Дніпропетровська та місто Київ. Вже станом на кінець квітня тридцять сім тисяч пацієнтів отримали таку допомогу. Як бачимо на слайдах, навіть виведена залежність між кількістю команд розгорнутих, кількістю центрів і кількістю пацієнтів. Тут відзначається Житомирська область, яка досить інтенсивно на невелику кількість команд надає досить інтенсивно ці послуги нашим пацієнтам. Щодо основних діагнозів, тут я зупинюся детальніше. Звісно, ці дані зараз інтерпретувати не є, скажімо так, репрезентативно, оскільки дуже малий термін пройшов. Але все ж таки, що кидається в очі, це перший діагноз. Та? І можна сказати, що не для цього розроблювалися центри, але і для цього теж. Хоча наступні три пункти, якщо їх просумувати, вони будуть набагато більше важити, ніж е, тяжкий психічний розлад, як шизофренія, е, ендогенно зумовлений. Так? Хоча е, тут є ще інша гіпотеза, чому на першому місці саме шизофренія. Е, вона полягає в тому, що в кожній області є, е, як правило, надкластерні і кластерні заклади психіатричної допомоги, які, відповідно, також законтрактувалися на цей пакет і які, скажімо так, надають допомогу в амбулаторному порядку, і, відповідно, ці притаманні пацієнти, які в них були, відповідно, сюди потрапили, і ми їх тут бачимо у великій кількості. Оплати. Наразі вже двадцять два мільйони з початку року оплачено. Тут е, дуже також показове кількість, якщо пам'ятаєте минулі слайди, кількість команд була найбільша у Харківській області, проте лідує за оплатами Дніпропетровська. Це говорить про інтенсифікацію надання послуги, оскільки оплачується не просто команда або центр, а оплачується відповідними коефіцієнтами навантаження і інтенсивність роботи цієї команди. Так, вибачте, в іншу сторону. У психіатрична допомога дорослим та дітям, класичний пакет. Про нього я також скажу, оскільки питання деінституалізації і децентралізації психіатричної допомоги, вони нагальні і нагальні вже ще навіть з сімнадцятого року, наскільки я пам'ятаю, коли була затверджена відповідна програма розвитку психічної допомоги.
Досить простий для входу пакет по вимогам. Фахівців насправді не так багато витребовується Національною службою по договору для того, щоб зайти в цей пакет. Проте, насправді, не так багато закладів, багатопрофільних, мають бажання взяти ці пакети. І на наступному слайді ми бачимо, що всього-навсього сто тринадцять надавачів уклали договір за цим пакетом. Радую, що в нас є навіть приватні надавачі. Ну і державні, у місті Києві аж три державних. Це питання того, що в двадцять п'ятому році доєдналися до програми медичних гарантій заклади Національної академії медичних наук та Міністерства охорони здоров'я. Також розподіл кластерних і надкластерних представлений, не входять в спроможну мережу. Також я ж кажу, що цей відсоток включає ті заклади, які тільки доєдналися і ще немає їх в мережі. Підстави надання послуги і обсяг надання послуги, він представлений і в договорах, і на сайті Національної служби здоров'я. Зупинятися не буду, буду економити час. Що стосується оплат, то ось вони такі. Знову, я перепрошую, інша кнопка в мене чомусь. І перейду до реімбурсації. Знову ж таки, хотів би розказати про відшкодування. Насправді програма працює досить ефективно і досить багато пацієнтів цим користуються. Якщо раніше ці ліки е, були недоступними для е, великого кола пацієнтів, е, оскільки досить вартісті, то зараз лікарі можуть виписувати ці ліки навіть на первинній ланці, якщо пацієнту призначений певний лікарський засіб фахівцем і створений план лікування, лікарі первинної ланки можуть продовжувати виписування цих рецептів, оскільки ми знаємо, що класично по стандартам лікування навіть там антидепресантом складає мінімум шість місяців. Погашено рецептів за останній рік за напрямом психіки, розладів психіки і поведінки. Як бачите, ось двісті шістдесят дві тисячі рецептів. Це за минулий рік, найбільше їх у місті Києві, Дніпропетровській, Львівській області. Загалом я дякую за увагу, і за цим ку ар-кодом можна перейти на сайт Академії ен ес зе у, де представлений посібник програми медичних гарантій двадцять п'ятого року, в якому достатньо широко розкриті всі пакети і, скажімо так, живою, простою, неформальною мовою для того, щоб розуміти, як це працює. Дякую.
Дякую вам, пане Ігоре. Тим паче за вашу лаконічність і оперативність. Не тікайте. Якщо раптом є запитання до пана Ігоря, підніміть, будь ласка, руки. У нас є ще кілька хвилин для того, аби отут прям сразу відповісти. Давайте я ще тримаю тут хвилину, щоб ви подумали, чи є питання. Я там за тою кол... я, я за тою колоною просто не бачу. Та, давайте, давайте.
Так, я вийду сюди. Добрий день всій громаді. Антоніна Куріна, Кропивницький, центр мента... завідуюча центром ментального здоров'я. Скажіть, будь ласка, центри ментального здоров'я по програмі реімбурсації ми можемо виписувати ті ж ліки? Ну, вони йдуть по дев'ятому пакету як амбулаторна допомога, а нас відокремили, виділили от окремий сімдесят другий пакет. Ми виписуємо їх, так?
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
І вони підлягають відшкодуванню.
Абсолютно вірно. Єдине, що е, зрозуміємо, що для того, щоб призначити по програмі доступні ліки, необхідний а. план лікування, створений медичний запис, ну і відповідно його створює лікар-спеціаліст, тобто, скоріше за все, це буде лікар-психіатр або лікар-психіатр дитячий.
План лікування.
Надалі вже може виписувати, продовжувати за цим планом лікування інші фахівці. Так, ви в центрі не просто можете, а й потрібно.
Так. Ми це робимо, але ж на всяк випадок. Дякую за відповідь.
Так, є ще охочі, особливо хто за колонами, якщо що, то не дуже видно. Так. Все зрозуміли. Питань немає. ку ар-код проск... Ага, ку ар-код уже теж зник, але я сподіваюся, що ви його встигли просканувати або пізніше матеріали будуть надіслані. Ну що, тоді пана Ігоря відпускаємо, та? Пане Ігоре, дякую вам за вичерпну доповідь. Є питання? Де? Ви знову за колоною ховаєтеся там.
Доброго дня. Місто Кропивницький, центр наш ментального здоров'я, заступник медичного директора. Підкажіть, будь ласка, коли ми почали працювати, був вебінар, а ен ес зе у його проводила Олена Ковальова. Ні, вибачаюсь, була інший доповідник. І задавалось таке питання, чи може надавати допомогу центр військовим, які знаходяться на лікуванні, но не за пріоритетними пакетами, які передбачають консультації психіатра.
Е, дякую.
Одночасно, у мене питання іменно одночасно, коли він...
Ви маєте на увазі, якщо пацієнт в стаціонарі знаходиться?
Да, но не на реабілітації і не на паліативній допомозі, в тих пакетах, які передбачені ці консультації. Четвертий, от, наприклад, ну і третій.
Да, скоріше за все, скоріше за все, ну, по-перше, виясню, дякую за запитання, але скоріше за все, і ви це можете перевірити самі по розшифровкам, скоріше за все, це будуть перекриття.
Я перевірила. Да, но коли в лютому місяці був цей вебінар, були питання і відповіді, і ми тоді отримали, вся Україна, коли приймала в цьому участь, що можна це надавати цю допомогу. Я знаю, що зараз є перекриття.
А я би пішов би іншим шляхом трошки, відштовхуватися від потреби, якщо є ці, ця потреба дійсно у вас, якщо ви бачите, що е, Буде, скажімо так, є масовість, це не поодинокі випадки. Ви бачите клінічну потребу. Ми ж розуміємо, пакет новий, свіжий, відповідно, всі правила треба ще трошки, можливо, десь доналаштувати. Тому зверніться до нас, до служби, можливо, навіть офіційним листом або через представника міжрегіонального департаменту. Думаю, що там є, ви знаєте їх.
Звісно.
От, тому і служба розгляне абсолютно, і внести ці зміни не є проблемою. Головне, щоб тут був позитивний і, відповідно, клінічна мета до цього була.
Я з вами погоджуюсь. Чому? Тому що потреба є, а, ну, не для кого не секрет, що приїжджають цілі ешелони, і ці люди потребують її, і ми її надаємо. І ми зараз її бачимо в перекритті, і ми хочемо просто, ну, почути думку іменно вас, як фахівців, тому що ми її не є перекриття, нема, ми їх консультуємо і працюємо якби паралельно, тобто лікуємо і фізично, і ментально їм допомагаємо. Дякую. Я вас зрозуміла, будемо писати на департамент, що ми потребуємо цього внесення змін.